У центральному храмі Тернополя, архикатедральному соборі, шопку вже традиційно ставлять в правому куті поблизу престолу. Помолитися сюди приходить чимало тернополян. Красиву шопку поставили також в одному із центральних і найстаріших храмів Тернополя – церкві Різдва Христового. Її облаштували за кошти благодійників, а прикрашали все місцеві прихожани.
Стараємося, як кажуть, чимось іншим здивувати наших прихожан, прибрати її по-різному, щоб, як кажуть, було і веселіше, і радісніше на душі, на серці, щоб було сприйняття, було інше, і щоб люди могли, як кажуть, як найкраще уявляти собі це дійство, що відбувалося багато років назад.
Кожного року в храмі Різдва Христового шопки різні, але цьогорічна тернополянам нагадує дитинство, а декому навіть небеса.
Гарна, само собою. По-новому завжди в нашій церкві, щороку по-новому, а нагадує, що нагадує? Різдво. Різдво, яке ми любимо. Любимо і за коляд, любимо і за те, що ми народився нам Ісус.
Дуже гарна шопка, дуже гарно вбрана церква. Дуже мені сподобалося і служба, хор чоловічий дуже гарно співав. І нагадує дитинство, як нам забороняли шопку ставити, але ми ставили в хаті, молилися і вірили в Господа Бога нашого Ісуса Христа. Ось у нас було дуже заборонено тоді.
Шопку у Свято-Троїцькому духовному центрі облаштували місцеві прихожани, а будиночки, які поставили навколо вертепу, майже місяць робили самотужки діти. А от шопку в церкві архистратига Михаїла, що на вулиці 15 квітня, зробили дворівневою. Зверху відтворили той час і місце, де був народжений Христос, спеціально насипали піску, зробили фотораму з напівпустельного Вифлеєму, адже Ісус народився в теплих краях. Окрім Божого дитяти, центральною фігурою є також Пресвята Марія.
Марія радіє з того, що вона стала тим знаряддям в руках Божих. Через неї Господь прийшов на землю, прийняв людське тіло.
А знизу вже помістили фігурки людей і будинки, які символізують теперішні часи в Україні. Однак, якими б не були шопки, все одно центральною постаттю будь-якого вертепу залишається Боже дитя, до якого йдуть віддати шану і дорослі, і діти.